Доброго. Ми з України. У вівторок починається місяць серпень. Вже є календар, є переклад. Давайте подивимося. У нас жовтий герой. Матильда Тосканська. Значить, святиня, швидкість середня, Росія, статусні недуги всіх союзників. Супер. Ульта, коли з цього починається, то це дуже добре. Всі союзники генерують 60, 600 хп за 4 ходи. В принципі, ну, це до 30% відхилу за 4 ходи, ну, непогано. Всі союзники отримують плюс 35 захисту на 3 ходи. Погано, що не на 4, але, ну, непогано. Значить, заклинатель і союзники поруч отримують ефект відзеркалювання статусних недуг на 3 ходи. Протягом цього періоду будь-які статусні недуги будуть випадково відзеркалені на ворогів. Неможливо відзеркалити статусні недуги, що не знімаються. Ну, чого, теж гарна фішка. Пробуджена стихія збільшує для союзників святині на 10% ухилення від спеціальних навичок та відповідну шкоду від рун на 6 ходів. На 6 ходів теж круто. Ну що, класний герой. Непоганий. Якби хіл знімає всяку бяку. В принципі, ну, зрозуміло, що це ПВПшний герой. Війни, там всякі шахти. Але, в принципі, ну, досить гарний. Якщо порівнювати з Дандолою, то мені здається, десь плюс-мінус на його рівні. Ну, вийде, можливо, піймаю, можливо, зроблю огляд. В принципі, хотілося б піймати. Тому що досі багато фіолових центрів. Можна склепати третю жовту кому, і якраз би цей хіл в неї, мабуть, би і зайшов. І було б досить непогано. Ну, це так, в двох словах. Поїхали далі. З понеділка починається Вальхала. Вальгала. Новий герой червоний тут. Імбовий герой. Так як, ну, вийде, можливо, зроблю його огляд, але <laughs> мені таке враження, що він на рівні дракона буде. Далі поїхали Лемурія, Одін, все стандартно. Одін витрачати розходку, хто наклепав на минулому Одіні, на цьому можна витратити. Шкода, що воно не сходиться з Вальгалою, то було б взагалі добре на Вальгалі ту розходку викидати. Але, в принципі, Одіни, де фармити розходку і де її витрачати, то можна спокійно брати гарні місця без донату. Хто грає, хто до цього готується, то в принципі <clears throat> цих два Одіна якраз саме крутих. Далі, слідущий тиждень пішов міф, червоний міф. Готуємо перій, в кого є <laughs> п'ятірочні стихійники, то добре, в кого немає, то готуємо сині команди. Б'ємо міф Титана. Заздалегідь готуємо розходки всякі для того, щоб нанести побільше шкоди. Таємничий виклик. Скаді тут, Енгус, о, Серце і Райан Фін. Гарні герої всі. Далі пішла вежа. Вежа дають нового героя. А, до речі, по героям виходить ГМ. На Вальгалі другий, на Лемурії третій, на вежі четвертий, на сезонці п'ятий, на Олімпіаді шостий, в пейзажі сьомий. Далі новий буде івент Стихійне фентезі. Ще два герої. Восьмий, дев'ятий і четвертий сезон Дракони буде 10-й герой. Ну, все як має бути. 10 нових героїв, з них половина імбових. <laughs> Готовте кошельки. Так, міф, виклик, пішов чорне вітрило. Тобто пірати сезонка Мері Рід тут. В принципі, класний герой, досі актуальний. Вежа. Вежа взагалі імбовий герой, призов імбовий. Тобто, з урахуванням того, що в мене, наприклад, стихійників немає, а на вежі там з нових героїв половина стихійних бронерізів, то і досить крутих стихійних бронерізів, то, звичайно, класний тут призов, правда, нічого не дають. Скільки не призивав, жодного героя з вежі не впало. Так, поїхали далі. Олімпіада, далі п'ятий сезон теж імбові герої, імбовий призов. Знов Одін, Вітрило. Далі, передостанній, можна сказати, тиждень, все як має бути, стандартизований турнір, кубок. Все класично. Єдине, що на силочку щось народили розраби, стихійне фентезі, новинка. Ось, якийсь буде новий івент. Замість чемпіонів, я так розумію. Я так розумію, що чемпіонів вже не буде, буде це стихійне фентезі. Ну, доживемо, подивимося, наскільки він буде цікавий, але вже добре, що хоч щось, крім героїв, помінялось в цьому календарі.
Далі таємничий виклик, знов бронерізи. І стихійний бронеріз, цей рогатий. І далі дракони, на драконі знов новий герой. Якби по календару нічого особливо не помінялось. Подивимося на цей івент. По героям, ну, буду намагатися якісь огляди робити, тому що їх клепають, вже починаєш трохи в них путатись. Мені шкода <laughs> людей, які грають ще паралельно в імперію, тому що тут це герої вагон, в імперії вагон. Попробуй їх позапам'ятовуй. Все, всім дякую за увагу.